Слава Богу! Дорогі брати і сестри, служителі, місіонери, друзі, гості, мир вам! Я щиро вітаю вас із цією визначною подією, річницею народження Церкви Божої тут, у прекрасному місті, місті Суми. Це не просто дата в календарі, це день подяки, день, коли ми згадуємо Божу вірність, Його благодать і силу, яка вела цю церкву від самого початку. Коли ми читаємо слова апостола Павла до євреїв, 13 розділу 7 вірша, такі слова: «Пам'ятайте ваших наставників, що говорили вам Боже Слово», то розуміємо, що церква не з'явилася сама собою. Хтось колись став на коліна, став молитися зі слізьми, хтось жертвував час та фінанси і працював, щоб у цьому місті загорівся вогонь пробудження. Хтось, можливо, ходив від хати до хати, запрошуючи людей на служіння. Хтось хотів, щоб у цьому місті Суми була заснована церква. Хтось стояв у молитві. Було, може, колись важко, можливо, колись було тяжко і зібратися, але і не вистачало підтримки, але Бог давав спасених і давав приміщення для проведення служінь. Вони вірили, і Бог не посоромив їхню віру. Тому сьогодні, коли ми святкуємо річницю, ми дякуємо Богові за минуле, за тих перших, хто закладав фундамент духовний. Вони, можливо, вже відійшли у вічність до Господа, але їхня віра продовжує жити в нас. Я можу сказати за себе, коли я приїхав у місті Суми, це був 2003 рік. Тоді в церкві були служителі Віктор Віталійович та Віктор Захарович Українець. Та були проповідники, таких як Єгор Андрійович, Волков Анатолій, Река Євген, Авдієнко Володимир, Глоба Валера, Віктор Лебедин та диригенти хору Славік Корж та Свєта Павленко. Це був невеликий, но благословений хор. Грала на піано тоді Свєта Корж. А коли були служіння, після яких в нас був обід, на кухні трудилися Антоніна Шульженко та Надія Лебедин. А також хочу подякувати всім тим членам церкви, хто допомагав особисто мені і був учасником у будівництві ще того нашого першого дому молитви на Баумана 62. Я дякую Людмилі Глущенко, Надії Явтушенко, Славіку і Лені Чемерис, Лені Орловій, Астаховій Ніні, Таїса Петровні, Любов Матвійні, Волковій Марії. Я пам'ятаю, коли вони готували обід для нас, коли ми будували дом молитви. Но ми повинні не лише згадувати о тих людей, що вже відійшли у вічність, но й тих, хто є зараз разом з нами і служить в церкві і проповідями. І вони є пастори нашої церкви, це Віктор Віталійович і Федір Сколінець. Будемо згадувати їх у молитві, бо зараз вони несуть цю вістку Євангелії у місті Суми. Сьогодні ми бачимо, як Господь діє, і ми бачимо, що в церкві Слово Боже проповідується, люди каються, зціляються, сім'ї відновлюються, молодь служить. І це все свідчення того, що Дух Святий не змінився. Як він діяв у день П'ятдесятниці, так само він діє і сьогодні.
Ми служимо тому самому живому Богу, який сказав: «Я збудую церкву, і сили пекельні не зможуть перемогти її». Дорогі, сьогодні церква у Сумах – це не просто будівля чи громада людей, це духовна сім'я, сім'я, у якій є любов, молитва, підтримка, а найголовніше – це присутність Божа. Але, як каже апостол, наслідуйте віру їхню. Це означає, що ми не можемо просто згадувати минуле, ми маємо продовжити шлях віри, бо Бог має план для цієї церкви. У нього є нові виклики, нові можливості, нові душі, які ще чекають спасіння. І сьогодні Господь шукає таких саме людей, які скажуть: «Ось я, Господи, пошли мене». Можливо, ти думаєш, що я можу зробити, але Бог шукає не ідеальних, а Бог шукає вірних. Тих, хто, як їхні наставники, не зупиняться, навіть коли важко. Нехай Господь рясно благословить усіх вас та церкву, щоб тут завжди лунало Слово живе Боже, щоб молитва не згасла ні вдень, ні вночі, щоб Дух Святий завжди діяв із силою, щоб молодь зростала у вірі, старші були прикладом із стійкості та мудрості через служіння цієї церкви, щоб багато сердець у міста Суми пізнали любов Христа. Амінь. Слава йому!